Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик.ЮА Вікторія Ліпчанська. Сьогодні у нас дивне, просте, але знов дуже популярне запитання. Чи підлягають відшкодуванню або компенсації при звільненні відпустки, невикористані мається на увазі відпустки в бюджетних установах? Все доволі просто. Є гроші в бюджетній установі на відшкодування, компенсацію таких відпусток, або немає грошей. В нас законодавство, зокрема стаття 83 Кодексу законів про працю України, стаття 24 Закону України про відпустки та взагалі все законодавство розповсюджується на всіх роботодавців, незалежно від форми власності, незалежно від форми організації такого роботодавця. Тобто, будь то приватне підприємство, будь то державне підприємство або бюджетна установа, тобто підприємство, установи і організації, які фінансуються за рахунок бюджету, компенсації відповідно до статті 83 підлягають щорічні основні, щорічні додаткові відпустки та додаткові соціальні відпустки працівникам, які мають дітей. У нас немає спеціального законодавства про працю для бюджетних установ, тому всім такі відпустки мають бути компенсовані. Якщо з якихось причин роботодавець не може компенсувати відпустку в день звільнення працівника, він буде нести відповідні додаткові фінансові витрати. Відповідно до статті 116, 117 Кодексу законів про працю України, а саме компенсувати та виплачувати працівнику середній заробіток за те, що з ним в день звільнення повністю не розрахувалися. Не порушуйте законодавство про працю і зустрінемося на наступному тижні. Всім тихого, мирного та продуктивного робочого дня.